На жаль, зараз в шоу-бізнесі нічого особливо не відбувається, літо, всі відпочивають, і перегляди впали, ну і зірки займаються своїми справами. Коли рік тому я зробив е, подібне відео на цьому каналі, де я вирішив підглянути в російський шоу-бізнес, щоб протролити їх, я отримав велику порцію хейту. В той час, як Дурнєв, який робить на цьому контент, взагалі не отримує хейт в свою сторону. Я не кажу, що я хочу назад вносити в наш інфопростір російський шоу-бізнес, а тому що я дійсно після двадцять четвертого лютого забув взагалі, що там відбувається. І, але все-таки щось до мене й доходить. Я вирішив, що потрібно повторити, повторити, і ми просто подивимось деякі відео. От люди, які до повномасштабного вторгнення слідкували за російським шоу-бізнесом і зараз не слідкують, ви помітите велику різницю. А, і я хочу, щоб ми придумали назву цій рубриці, вона буде виходити по неділям, коли ми будемо дивитися на те болото, як жаби, так і кікімори в тому болоті, ну, плюхкаються.
Чтоб все кикиморы, чтоб все кикиморы лопнули от зависти.
Тож, для вас завдання придумати назву цій рубриці. Ну, знаєте, я думав, може там якось назвати «З дна постукали» або
О дне Земли? Я думаю, что там очень темно. Где? Вы о чем спросили? О дне Земли. Дне, дно Земли, правильно?
«Паралельна реальність», «Кікімори болотні». Тому що зараз те, що ми будемо дивитися, воно дійсно, ну, чесно кажучи, шокує. Шокує тим, що як ми взагалі на це дивилися раніше і сприймали, і як взагалі е, росіяни не то що зазомбовані, а вони отупівші контентом, який для них створюють. Філіп Кіркоров в новому образі. Ну, а, прошу подивитися на ось неймовірний образ Філіпа Кіркорова. Це той момент, коли Філіп Кіркоров передивився виступів Сема Сміта, тому що тільки Сем Сміт, коли набрав вагу, да, він наскільки переборов свої комплекси, що дійсно надихнув багатьох залишити ці комплекси зайвою, зайвою вагою. Тому що якщо ви бачили, як Сем Сміт зараз працює на сцені, то це дійсно а, не виглядає смішно, тому що це навіть виглядає як витвір мистецтва, ну, типу, це вже виглядає як арт, і це Сем Сміт зміг зробити. Але цього не скажеш про Філіпа Кіркорова. Ну, Баленсіага торчить, і люди це хавають. І люди це хавають, дивляться на оці всі пір'я. У нас є ось відео, дивіться, Філіп Кіркоров з сином.
Знаєте, а ось цей момент, отут, пам'ятаєте, в Росії був такий соціальний відеоролик, ми його зараз, я вам його покажу. Там був гомофобний занадто відеоролик, що, ну, не можна чоловікам усиновлювати дітей.
Ролики создали петербургское издание «Риафан» и медиагруппа «Патриот». Ситуация, показанная в первой рекламе, происходит в России две тысячи тридцать пятого года в одном из детских приютов. Мальчика усыновила однополая пара.
Где моя мама?
Так вот она, твоя новая мама.
Мене більше всього поражає публіка, яка дивиться на Філіпа Кіркорова в цих прекрасних образах, і вони свято вірять, що Філіп Кіркоров натурал. От знаєте, натурал, натурал. Є діти, значить натурал. Ну, Сергій Звєрєв, пам'ятаєте такого? Боже, я колись один раз в житті бачив Сергія Звєрєва на площі Льва Толстого. Зараз вона вже називається по-іншому. Не пам'ятаю як. Послухайте.
Я устал уже от вот такой вот жизни, luxury. Хочется какой-нибудь берег реки, какую-нибудь корову, какую-нибудь доярку с ведром.
Понімаєте, в чому сюр даного відео? То, що, те, що зараз говорить на відео Сергій Звєрєв, це повна нісенітниця. Ну, типу, там взагалі в цих інтерв'ю, коли зірки дають їх, там взагалі ніякої правди немає. Все в російському шоу-бізнесі це якісь видумані історії, в які свят, ну, ми це вже знаємо. Люди в Росії вірять все, крім того, що Росія знищує Україну і що... Ну, ладно, ми не будемо. Дивіться, Сергій Звєрєв теж, ну, подивіться на його, на його образ, да? Зовнішній вигляд. Російська Іра Білик. Навіть у нас Іра Білик так не одягається провокативно, як одягається Сергій Звєрєв. І люди в Росії свято вірять, що він натурал.
Свободы не хочу. Не оставляй меня, любимый.
Плакала б вона так би по своїй рідній Україні. Але ні, щось плаче, не знаю. Чи зайву вагу набрала і плаче, що не може схуднути. Чи те, що знову завагітніла вже в котрий раз. Боже, зараз будуть коментарі, що я бодішеймлю когось і ще щось. Не, не переживайте, в мене також є зайва вага. Я про те, що от дивишся, да, на зірок, от, от зараз дивіться, да, от дивіться. Вибачте, що я зараз говорю про зовнішність, але тут є, от дивіться, Кіркоров, Матір Божа, Седакова, Е, і у наші зірки, як вони виглядають добре. Вони гарно виглядають. І подивіться, зірки, які там, понімаєте, в шоу-бізнесі, на що вони схожі. Наприклад, Лоліта, подивіться. Знаєте, ну, типічний цей, від пацанки до панянки. Нам показали тизер. Ну, подивіться. Ну, страшно, з якого будуна вона встала? Ну, хіба ти скажеш, що це зірка шоу-бізнесу? Хіба ти скажеш, що це там заслужена співачка? Ти скажеш на це, дивлячись на це відео?
Просто штаны подтянуть.
Ну, тому що, знаєте, все-таки зірка, вона хоча б, якщо вона наскільки погано виглядає, вона хоча б в кадрі має добре виглядати. А що ми бачимо?
Пошла зубы чистить.
Ми бачимо ось це. Ми бачимо ось це. І ми бачимо ось це. Ще, звичайно, можемо Паніна згадати.
Ксении Собчак. Э, э, Ксюша молодец, она очень
Знаєте, я дивився це інтерв'ю, і це вже рівень називається... Я думав, ну знаєте, нема зараз інтерв'ю, думаю, ну подивлюсь Собчак, всі говорять про це інтерв'ю, я думаю, може пародію зняти? Потім думаю, ну як я буду знімати пародію, якщо я говорю українською мовою? А на російську я не збираюсь переходити там, можливо, в десь якихось фразах, але думаю, ні, ну це перетворювати, щоб бути, пародіювати Паніна, це треба себе так принизити просто. Ні. Я взагалі подивився це інтерв'ю, і, чесно кажучи, ну, наскільки все брудно, наскільки все відверто, я не знаю, як сказати, противно, е, ну, це просто рвотний рефлекс, коли ти дивишся. І коли ти слухаєш, що Панін, Панін хоче в Україну приїхати, та Боже упасі нам таке чудо. Я розумію, звичайно, будуть коментарі, що я неправильно роблю, що я критикую за зовнішність. Я не критикую за зовнішність. Ну, виглядає так людина, ну що, то такий менталітет, понімаєте? Там як і в крові, і в зовнішності, хто вибрав Росію, навіть та Анна Астя, вона оце такою ж стане. Такою стане, тому що воно все гніє із середини спочатку, а потім виходить наружу.
Вы похудели как-то, да?
Да ладно, ты что похудел?
Не, правда, не?
Насмешил меня.
Не сидите сейчас, не
Нет, не сижу еще.
Ну, а, а зараз ми побачимо чисто менталітет, який ми завжди бачили в Єгиптах, в Турції, хто літав. Ну, Пєнкін в самольоті угощає всіх.
Не входите. У нас замечательный охранник. Все.
Як ото кажуть, добра руська душа, напевно. Ну, чесно, я, ну, я навіть не хочу додивлятися це до кінця, тому що, незважаючи на те, що я захотів створити таку експериментальну рубрику, да, мені самому гидко на це дивитися. Я от клянусь, ну давайте отак перемотаємо, він там щось розказує, стаканчики розносить. Ну як це коментувати? Так, таке буває в самольотах, я вже взагалі забув, що є літаки. Давайте так чесно, нам здавалося, що ми якось схожі там по менталітету, да? Але от коли ти не контактуєш з ними, ти розумієш, що ти дійсно інший. Ну ти реально інший. Хто згоден, поставте лайк. І обов'язково пишіть назву рубрики. І, до речі, посилання на донат внизу в описі під відео. Ставайте спонсорами каналу, будь ласка. До речі, у мене сьогодні побачив, що сьогодні в мене два нових спонсора додав. Дякую вам велике. Спонсорство коштує від ста гривень. Купуйте, у вас будуть бонуси, там мої демо-пісні.
Але тебе я так чекав, твій погляд бачити бажав. Він сказав: відпускай, і я натиснув на стоп, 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 стоп. Я натиснув на стоп, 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 стоп. Ми водою розділені та досі щасливі. Відтоді, як ми почуття відпустили у всіх, хто нестримно кохав. Щодня відбирає найкращих людей океан.
І ще в майбутньому буде багато ексклюзивних відео. Мені піарщиця Коли, кстати, дзвонила, розказував?
А що, Тіна?
Да.
І що? А, я...
А.
ти змінив за... заставку, я поняла.
Угу.
Що це?
Вона мені сказала, а що, хай спонсори знають.
Це не можна.
Хай спонсори каналу знають, да, мені дзвонять піарщики.
М.
Мені сказали, що... Прийшли на концерт Олі Полякової. Нателла переодягнулась, тому що сьогодні день вишиванки. Сцена дуже маленька, і це зовсім не той зал, який був. Купуйте спонсорство, у мене зараз тільки п'ятнадцять спонсорів на каналі. А, хочеться, щоб їх було тисячу! Давайте, ну що таке? Ну що таке спонсорство купити? Я вас умоляю. Чашка лате. Або посилання на донат внизу в описі під відео. Тепер ми саме поговоримо про шоу-бізнес. Я не знаю, що це за співак, але а, я пропоную просто подивитися, як артист, да? Як артист, як російський артист поводить себе з прихильником, з прихильницею, да? Який в них контакт, який в них, ну, взаємодія. Да? І от згадуємо наш шоу-бізнес, згадуємо наших зірок, як вони контактують з фанами, з фан-клубами і взагалі м, з людьми. Да? Дивимось, просто порівнюємо, порівнюємо.
Я тебя любила очень много лет. Но я пришла на концерт в Питере э, в январе. Потом я пришла в апреле. И я как вокалистка разочаровалась в твоем вокале. Я прям в вокале?
Разочаровалась в моем вокале? А, Вань, выключи прибор. Ты как вокалистка разочаровалась в моем вокале.
Нет, я хотела...
Не-не-не, завали. Сейчас завали. Ты разочаровалась в моем вокале в апреле и сейчас решил сорвать концерт, потому что ты разочаровалась в моем, э, в моем вокале. Оговорка по Фрейду. Где ты? Я бегу за тобою.
Боже упасі. Вокал дійсно поганий. Не во, а кал. Чесно, після цих відео хочеться прийняти душ. Але я сподіваюся, що для вас оці відео, які я вам зараз показав, да, які мені трапляються, на жаль, в Тіктоці, вони мене реально шокують, тому що я відчуваю різницю. Якби- Якщо я раніше її не відчував, якщо я раніше дійсно на минулому каналі приділяв час цим зіркам, і давайте згадаємо, я їх реально всіх висміював. Хай ця рубрика буде не просто для того, щоб ми порівнювали різні шоу-бізнеси, а щоб ми навіть порівнювали, які ми різні. Тому що от ти, я думаю, що кожен із вас зараз побачив цю різницю. От я думаю, що у кожного з вас зараз е, на душі такий думаєш, блін, мені аж неприємно від цих відео, що мені хочеться ж змити це в себе. Але ми це зможемо змити. А вони цього ніколи не змиють.